В цьому випуску: Олександр Усик про крадені яблука, 10 заповідей і уроки для сина. Чому Усик не нокаутував Ф'юрі? Відповідь, яка здивує. Як спорт і віра врятували життя Олександра. Секрети тренувань Усика, ходіння на руках і 10 хвилин під водою. Що Усик думає про хейтерів і як навчитися любити навіть їх. Та перед початком відео підтримайте вподобайкою та підпискою наш новий канал для просування української мови на Ютубі. Лічені дні до бою Усик Ф'юрі. Зроби поєдинок ще цікавішим з Favbet та бонусом для нових клієнтів за посиланням в коментарях. Привіт, я Шарлота зі Спортбоксінг разом з Олександром. Як у вас справи? Добре, ідеально. Це чудово, ви завжди були дуже вічливі у підготовці до бою, але я пам'ятаю, як ви колись зізналися, що в дитинстві крали яблука на сусідній фермі. Ми крали яблука, крали шоколад, також крали тістечка та воду. Тепер я розумію, що це погано, але тоді в ті часи легенько. Мій син Кирил підійшов і сказав: «Тато, я хочу вкрасти шоколад». Я йому відповів: «У тебе є гроші, я тобі дам гроші, купи». Але він сказав: «Ні, я хочу вкрасти». Я сказав: це погано. Він відповів: чому? Бо ми віримо у Бога, у Ісуса, і в нас є 10 заповідей. Одна з них – не кради. Як щодо інших заповідей? Не вбий, не кради, поважай свого Бога, поважай матір і батька, не чіпай дівчину. Говорячи про бокс, Олександре, після ваших перемог над Ентоні Джошуа ви казали, що не стали його нокаутувати, щоб не завдати йому зайвих травм. Деякі фанати вважають, що ви зробили те саме з Тайсоном Ф'юрі і не стали нокаутувати його у 9-му раунді. Чому ви так вирішили і які ваші думки щодо нокаутів? Це вирішив не я, а небесні сили вирішили саме так. Якщо у вас буде така можливість у реванші з Тайсоном Ф'юрі, ви скористаєтесь нею? Так, якщо матиму таку можливість, я це зроблю. Як щодо речей поза рингом, у дитинстві ви пережили серйозну хворобу, двобічну пневмонію. Що це було за випробування, наскільки це було серйозно і чи змінило це ваше ставлення до життя? Це дуже сильно вплинуло на мене. Я звернувся до Бога. Один чоловік сказав мені: вір у Бога і тренуйся, Бог вирішить, чи житимеш ти, чи помреш. Тому я молюся все своє життя і продовжую тренуватися, доки моє серце б'ється. Я чула, що лікар сказав вам, що єдине, що може вас врятувати, це спорт. Чи відчуваєте ви, що спорт вибрав вас із певною метою? І яка була ваша реакція на ці слова лікаря? Це сказав не лікар, а священник. Говорячи про реванш із Тайсоном Ф'юрі, ви зараз у залі, і ми бачимо нове доповнення – зображення абсолютного чемпіона на стіні. Яке це відчуття бачити це щодня, заходячи у зал? Скільки разів ви вже переглядали бій?
Я переглядав цей бій багато разів. Для мене це просто символ. Це для моєї команди. Це вже було в минулому. Тепер у мене новий бій. Щодня заходячи у свій зал, це для мене як ікона. Я молюся і прошу, дай мені, Боже, будь ласка, більше сили. Я роблю це щодня. Чудово, що це за зображення над вами? Це подарунок Леоніда з Греції. Ви виглядаєте у фантастичній формі, як завжди, і навіть здаєтесь трохи більшим. Це результат цілеспрямованої роботи? Так, це результат важкої роботи. І Куби. Це все Куба. Ми працюємо, ми важко працюємо кожен день. Ми готуємося. Дехто очікує, що Тайсон Ф'юрі прийде важчим і спробує використати вагу проти вас у реванші. У вас завжди були незвичні тренувальні методи. Можливо, ви додали щось нове, наприклад, боротьбу чи дзюдо. Так, у нас багато нових речей завдяки Кубі. Ми ходимо на руках 15 хвилин, тренуємося, бігаємо, плаваємо і навіть сидимо під водою 10 хвилин. Ми вже досягли рівня, коли можемо це робити. Чи відчуваєте ви зміну енергії, коли ви з'являєтеся на прес-конференціях? Адже тепер ви чемпіон. Як ви відноситесь до своїх фанів? Чи читаєте ви їх коментарі? Адже вони бувають різні. Я люблю вболівальників, я взагалі люблю людей, навіть тих, хто говорить про мене погані речі. Я намагаюся любити їх більше. Щодня молю Бога, щоб навчив мене бачити в людях тільки хороше, навіть у поганих. Зважаючи на це, дуже важко любити тих людей, які роблять з тобою погані речі або говорять про тебе погані речі. Але в цьому краса спасіння. Бог дає нам можливість спастися лише тоді, коли ми любимо навіть тих, хто ненавидить нас. Я не скажу, що у мене це дуже добре виходить, але у мене це виходить краще, ніж, скажімо, 3 роки тому. Я більше їх не засуджую, а намагаюся зрозуміти, чому вони це роблять, або я просто молюся за них і все. З приводу коментарів їх, ймовірно, стало більше. Я зазвичай не читаю коментарі. Просто іноді, коли немає чим зайнятися у вільний час, я думаю, ну давай, почитаю. І тоді ось що, з 10 коментарів 8 можуть бути хорошими, а 2 поганими. І ви не помічаєте ті 8, а думаєте, який сенс писати комусь поганий коментар. Але в цьому і краса, що цих двох потрібно любити. Тому що ці 8 люблять вас, але цих двох потрібно любити. І не вони повинні любити мене, а я їх. Бій відбудеться в грудні, близько до Різдва, тому ми вирішили подарувати вам кілька різдвяних подарунків. Це перший. У вас є улюблена різдвяна пісня? Звісно, так.
Стілайте столи, да все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Це ваш другий подарунок.
Я її маю. Ви читали цю книгу? І що ви думаєте про неї? Вона непогана. Я багато чого дізнався про Тайсона Ф'юрі з неї. Це наш третій і останній подарунок. Команда Daily Mail зараз в Україні, і вони зустрілися з солдатом, який написав вам особистого листа.
Шановний пане Олександре, мене звуть теж Олександр, мій позивний Шкет. Я боєць тактичного підрозділу особистого призначення ГРІМ-41 окремої бригади Збройних сил України. Ми з побратимами по можливості дивимося всі ваші виступи і дуже вболіваємо за вас. Ми пишаємося тим, що слава українського боксу зараз звучить настільки гучно. Це завжди було дуже важливим. А зараз кожна перемога України безцінна. Ми знаємо, що таке важка праця і чого коштує кожна перемога на рингу чи в степах Донбасу. Ми з побратимами боронили Київ, потім билися на Бахмуті, звільнили Херсон. Ви надихаєте нас, а ми будемо гідні української слави та всіх, хто працює для цього. Вболіваємо за вас. Бажаємо перемоги та успіху. Цього разу будемо вболівати за вас знову. Сподіваюсь, ви навіть далеко відчуєте нашу підтримку. Всі наші зусилля переведуть до головного, до нашої спільної перемоги. Тримаємо за вас кулаки, молимося, бажаємо успіху разом до перемоги. Слава Богу за все та слава Україні!
Цей лист додав вам додаткової мотивації? Так, звісно, це для мене додаткова мотивація. Це людина, це солдат, який підтримує мою країну. Дякую всім українським солдатам, які зараз підтримують Україну. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та підтримуйте український YouTube.